Що нас чекають, ні?
Привезли на цьому місці.
Я не знаю.
На цьому печатку. А, і з тієї сторони завезли, бачиш. На ворота. Да. Тут нас не чекають по-любому.
Да.
Так, да.
Ну, тут вообще.
Це ремонт, да.
Полный ремонт. Да, тут реально ремонт. Ремонтируем. Ремонтируем все. Добрий вечір. Добрий вечір. А як нам до дежурного пройти сюди? Добрий вечір. Ми хочемо побачити Войцика Віталія Миколайовича. А?
Хто ви йому?
Я громадянин України. Віктор Борисович Савицький.
Я подумав. Це не такого.
Що що?
А ось.
Вас так Войцик, да.
Не маю права я вас запустити.
Що що?
Я не маю права вас запустити.
А, то сюди його повезли.
І сюди я не маю права його випустити.
А чому?
А тому, що це є режимний об'єкт.
Так.
Так, і, і згідно моїх, як то кажуть, службових обов'язків допустити до нього тільки батьків.
Тільки батьки.
І дружину.
А чому? А я не можу з ним поспілкуватись?
Ні.
А хто це сказав?
У мене наказ.
Чи дайте мені телефон тої людини, хто вам наказав?
Я не буду вам нічого, нічого не я, я не
Ні, дайте мені телефон тої людини, хто вам, хто вам наказав. Ні, ви, ви, ви якої?
До побачення.
Ви посадова особа чи ні? Ви посадова особа?
Телефон дай. Тому вийдіть, будь ласка.
Ні, ви, ви, ви посадова особа?
Вийдіть звідси, будь ласка. Я ще раз кажу, мене знімати не треба, вийдіть звідси.
Ви, ви посадова особа? Ви посадова особа?
Я військовослужбовець, я не посадова особа, вийдіть.
Просто військовослужбовець.
Просто військовослужбовець.
Як вас звати?
Вийдіть, будь ласка.
Як вас звати?
Ще раз кажу, вийдіть, будь ласка.
Як вас, скажіть ваше прізвище.
Телефон сховайте, вийдіть.
Скажіть ваше, ваше прізвище, скажіть мені.
Вийдіть.
Скажіть мені ваше прізвище.
Ви прийшли на режимний об'єкт, вийдіть звідси.
Все, я зрозумів, режимний об'єкт. Як фамілія твоя?
До побачення.
Як твоє прізвище?
Вийдіть звідси.
Як прізвище твоє?
До побачення.
Як твоє прізвище?
Не твоє, а ваше. Я, я з вами свиней не пашу.
Як, як прізвище?
До побачення.